Вітаю всіх маленьких фанів тих самих олдскульних трушних чемпіонських заруб, де боксери з гаслом ані кроку назад показували просто шикарні конкурентні поєдинки. І сьогоднішнє протистояння обіцяє бути саме таким. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! Розпочну я з невеличкої передісторії, а саме просто неймовірного дуета Лі Вуда та Бена Девісона. Хлопців, про яких абсолютно ніхто не знав декілька років тому і які разом творять якесь диво. Адже це вже буде третій бій поспіль британського чемпіона Лі Вуда, котрий буде вважатися аутсайдером, навіть незважаючи на його дві перемоги нокаутом у минулих поєдинках. Ті, хто слідкують за каналом, вже могли бачити відео про британця, де я номінував його поєдинок минулого року проти Майкла Конлана на бій та навіть апсет року. І ви не повірите, але його нове протистояння проти молодого голодного мексиканського проспекта нокаутера Маурісіо Лари обіцяє бути навіть ще кращим. Лі Вуд лише декілька років тому був звичайнісіньким боксером, котрий зірок з неба точно не хватав, але стабільно втримував планку сильного, проте не топового бійця. Поки він не змінив свого тренера на Бена Девідсона, хлопця, котрий ну точно вміє заряджати своїх підопічних на перемогу. Адже саме завдяки ньому відбувся камбек Тайсона Ф'юрі у бокс, де в ті часи він був ледве не єдиною людиною, хто повірив у ста шістдесятикілограмового гіганта, котрий декілька разів намагався покінчити з життям. З Ф'юрі Бен показав, що він є не тільки молодим та талановитим тренером, який гарно вміє підбирати стратегію під будь-якого суперника, але й шикарний психолог, котрий чудово розуміє, як змусити будь-кого повірити в себе, що грає просто величезну роль у боксі, і всім відомий тренер Теді Атлас зі своїми криками ну точно не дасть брехати.
We're firemen. We are firemen. The heat doesn't bother us. We live in the heat. We train in the heat. Yeah, let's go. It tells us that we're ready. We're at home. We're where we're supposed to be. Flames don't intimidate us. What do we do? We control the flames. Let's go, let's go, We control them. Let's go, let's We move the flames where we want to.
When I was in the inside with Rios, I didn't panic. I was calm. I knew exactly where I needed to be, and I was comfortable doing it.
Як виявилось, то і бази навичок вже не молодого, але досить універсального боксера Лі Вуда було більш ніж достатньо, щоб Девісон під своїм керуванням з просто середнього бійця зміг зробити справжнього трушного чемпіона, якому кожен поєдинок дається не без проблем, але кожну з яких він вирішує лише нокаутом. Першим серйозним успіхом цього дуета стала перемога над чемпіоном з Китая Каном Чу, де британець, будучи аутсайдером, з перших секунд поєдинка почав показувати не те, щоби неймовірний, але мегаефективний бокс. З гарно продуманим планом на бій, який мало того, що виставив китайця абсолютно безпомічним бійцем, так ще й змусив аудиторію і взагалі думати, що він випадково отримав той пояс, хоча це зовсім не так. Вуд протягом всього поєдинку показував гарний бокс на дальній дистанції, працюючи як і другим, так і першим номером, та розбивав китайця гарними прямими ударами та шикарно ломав його високопіднятий блок чудовими хуками по тулубу і особливо аперкотами. Декан, як і не міг вийти на свою улюблену ближню дистанцію, щоб зарубитися, так і захиститися від нападу свого суперника. Як вердикт, повна домінація британця протягом всього бою та шикарне завершення, де спочатку Вуд зловив китайця на чудовий хук по великій дузі мимо високо піднятого блоку, а потім добив китайця біля канатів шикарними хуками, змусивши рефері зупинити це одностороннє побиття. І якщо скептиків сили Вуда цей поєдинок не зміг переконати через недостатню крутість його опонента, то до його наступного суперника, а саме бронзового олімпійського чемпіона та непереможного ірландця Майкла Конлана, питань точно не було. Вуд, незважаючи на вже статус чемпіона в цьому поєдинку, все рівно вважався аутсайдером. І саме круте в цьому всьому це те, що вони з тренером це чудово розуміли. Конлан це занадто досвідчений бієць, щоб пробувати з ним гратися в техніку. А тому Девісон повністю змінив стратегію на бій, особливо в порівнянні з минулим поєдинком, де вивірений та спокійний бокс був замінений на максимально хаотичний та у високому темпі, при якому Конлан або не міг показувати всю свою техніку, або йому банально не вистачало на це сил. Справи з перших хвилин бою йшли просто кепсько, але неймовірна психологія Вуда та віра в план на цей бій тримали боксера у колії. І вже в середині поєдинка постійні хаотичні рубки, клінчі та боротьба на ближній дистанції, які віднімали сили у обох боксерів, почали давати свої плоди. Як вердикт, повністю не схожий на себе Лі Вуд в порівнянні з минулим поєдинком показав бокс ледве не в стилі Мухаммеда Алі, котрий спочатку дав Форману визвіритися на себе, а потім розбив втомленого бідолагу у другій половині поєдинка. І замість того, щоб дати британцю слабкого опонента з метою хоча б трішечки відпочити після такого важкого бою, Хірн навпаки вирішив, так би мовити, наповну провірити міць свого підопічного та організовує йому бій проти новоспеченої мексиканської зірки боксу Маурісіо Лари, де вже тричі підряд британець буде виступати аутсайдером в новому поєдинку. Маурісіо є майже типовим мексиканським боксером, якого я сміло можу порівняти з Халком. І ні, не Хоганом, легендою реслінга, а саме зеленим. Адже мексиканець майже всі свої поєдинки починає з нібито такого вивіреного та крутого боксу, де після перших влучно пропущених ударів одразу перетворюється на монстра, котрий просто йде з роботи своїх суперників ну дуже швидкими та не менш потужними гарматами. Взагалі, слава досить несподівано звалилася на Лару, адже в один момент своєї кар'єри він був вибраний в опоненти для на той час непереможного британця Джоша Уоррінгтона, чемпіону, улюбленцю публіки та головному активу Хірна до шістдесяти одного кілограма, котрому після невеличкої паузи в один рік був потрібен якийсь не дуже сильний опонент для того, щоб повернутися до своїх кондицій, і молодий бієць з Мексики з гарним рекордом, набитим на хрін його знає кому, просто чудово підходив. Але, як вияснилося, не для повернення, а для того, щоб, не побоюсь цього слова, бути забитим у себе вдома в Британії. Воррингтон протягом поєдинка виглядав як набагато технічніше та краще навчений боксер. Але кого це хвилює, коли суперник, просто не відчуваючи удари, пре на тебе як танк. І якщо захиста в Лари ніколи не було, то з нападом у нього все більш ніж чудово. Як вердикт, шикарний лівий збоку та правий прямий від мексиканця, два його улюблені удари, показали Джошу, по чому зараз текіла в Мексиці, після чого Хірн застрибнув у ринг та викрикнув: «Король помер, вітаємо нового короля, мого улюбленця та нового підопічного Маурісіо Лару». І тут ми плавно з вами переходимо до прогнозу на цей бій. Просто мега спекотним обіцяє бути дане протистояння, де навіть обережно розпочавши цей поєдинок, пізніше боксери все рівно прийдуть до одного знаменника, а саме рубки, яка і визначить переможця серед цих двох хлопців. Бій розпочнеться досить обережно, де Вуд, на мою думку, обере стратегію, схожу на ту, що була в поєдинку проти китайця. Адже, відверто кажучи, технічно він більш цікавий бієць, котрий крок за кроком помаленьку, але може перебивати мексиканця, не даючи при цьому Маурісіо сильно огризнутися у відповідь. Особливо чудово будуть працювати комбінації на дальній дистанції з переходом саме на аперкот, який мега круто пробиває сам британець, який не менш круто приймає на голову мексиканець. Тим не менш, ближче до екватора поєдинка Лара банально буде перти на Вуда з розмінами, де, на жаль, але через не найкращу роботу ніг у британця він не зможе уникати цієї бійки, через що буде змушений прийняти цю дуель. Те, що Маурісіо зможе відправити Вуда у нокдаун під час одного зі своїх нападів, в мене сумніва немає. Але й те, що він буде непохитно стояти як китайська стіна, отримуючи по обличчю не такі вже й слабенькі серії з хуків, в мене також віри немає. Все-таки Вуд – це перший такий боксер в кар'єрі мексиканця, котрий поєднує собі як і непогану техніку, так і гарний удар, де при мега кепському захисті у вигляді одного дірявого блока, пройти скрізь який для Вуда зовсім не складе проблем, шанси на дострокову перемогу британця зростають в рази. Відверто кажучи, результат бою максимально непередбачуваний і ставити на когось із цих хлопців – це грати ще в те лото. Але як на мене, то мексиканець, котрий хрускає шию після пропущених ударів, трішки задер свого носа. І не розуміє ще, що проти нього хлопак, котрий любить бути андердогом і зовсім не боїться цього статусу.
Адже знає і, що найголовніше, вірить в те, що він може перемогти у цьому поєдинку разом зі своїм тренером та його гарним планом на бій. Як вердикт, перемога нокаутом аутсайдера Лі Вуда у цьому поєдинку, яка нарешті змусить всіх скептиків повірити у його силу. Та на слідуючий раз вже ставити лише на його перемогу. А вам дякую за те, що подивилися це відео, і якщо бажаєте підтримати канал та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики, і за що я вам скажу велике дякую. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у З С У, Україна понад усе. І під кінець відео моя невеличка думка щодо бою Віктора Вихриста, оскільки, на жаль, але через авторські права я не можу зробити повноцінний огляд. А десять хвилин розповідати вам про те, що я бачу без вставок з боксом, ну і взагалі якось соромно. Бій виявився досить крутим, але кінцівка його залишила максимально неприємний післясмак. Оскільки інтрига зберігалася, боксери показували перемінний успіх, де кубинець брав якістю, а Віктор кількістю. І просто в один момент після пропущеного удара Вихрист перестає боксувати, і на цьому все. Ні тобі яскравого нокаута, ні якогось логічного завершення цього протистояння. Так, потрібно відмітити, що план кубинця працювати саме через тулуб у цьому поєдинку виявився просто геніальним. Але і без краплі вдачі тут також не обійшлося. В шостому раунді кубинець одним із ударів по тулубу ламає ребро Віктору, і, на жаль, але це було лише питання часу, коли він знову попаде і на цьому закінчиться цей бій. Як на мене, то Перо виглядав набагато технічніше за українця і навіть занадто чудово показував себе у контрнападі. Але та його активність, де на кожен пропущений удар Віктор Вихрист викидував десять, а то і більше, все рівно не давала йому виграти цей бій, і судді на момент зупинки переможцем у цьому поєдинку бачили саме українці. Досить прикра поразка для Вихриста, у якого були всі шанси навіть щоб виграти нокаутом. І я сподіваюся лише на те, що промоутери дивилися сам бій, а не лише на його результат, і дадуть українцеві хоча б ще один шанс, на який він точно заслуговує.